Ви просили показати вам усі торцовочки від компанії GTM. Будь ласка, вам весь асортимент GTM в одному відео. Як бачите, всі торцовочки мають протяжний механізм. І що ми тут маємо? 1,8 кВт на 216 диск прямий привід. Прямий привід 2 кВт, регулювання швидкості і 254 диск. Далі 305 диск на 1,8 кВт, який має ремінну передачу. Саме завдяки ременю зменшується цей габарит, і це дає змогу нахиляти голову і вправо на 45 градусів, і вліво. Решта торцовочок може нахиляти голову тільки вліво. Ці столи зроблені з алюмінія, фрезеровані, виконані досить якісно. Є додаткові столи як справа, так і зліва на усіх модельках. Торцовочки мають абсолютно різні механізми фіксації стола у заданому куті. Найменша торцовочка має флажочок знизу, підіймаємо його вверх, раз і до щелчка. Середній модельці трошки інакший тип. Флажочок догори, до щелчка, раз і фіксуємо. Найкрутішу, на мій погляд, фіксацію має моделька на 305 диск. Підіймаємо флажочок. Дійшли до пресета, тепер можна затиснути. До того ж, пресети у нас 0, 15, 22,5, 30, 45. Тут є можливість зупинитися і зафіксувати пилку на будь-якому куті. Виставили от так, наприклад, і затискаємо. Пилка нікуди тепер не дінеться. Подивимося, що там по люфтам. Моделька молодшенька. Люфта немає ніякого взагалі. Середня. Також люфт відчуваю тільки трошки-трошки на підшипнику. Ну і здоровецький агрегат. Так само мінімальний люфт на підшипнику. Здоровецька торцовка має пластиковий кожух, блокування кнопки присутнє, флажочок сюди вмикаємо. Ну і ясне діло, автоматично кожух відкривається. Середня торцовочка має металевий кожух, тому що в неї регулюються оберти і, як бачите, працювати можна по сталі, алюмінію, дереву, пластику і диск відповідний відразу в комплекті. Блокування кнопочки є, як бачите, і для лівши, і для правши, трошки вправо, раз. Ну і ясне діло, кожух автоматично відкривається. Малюсінька торцовочка, блокування кнопки немає. Кожух автоматично буде відкриватися, якщо цей флажок прибрати. Блокування шпинделя для зручної заміни дисків, як бачите, присутнє в усіх модельках. Так само, як і лазерний показчик, присутній тут, тут і тут. Але підсвітка робочої зони є лише на двох модельках, на цій і на здоровецькій. Максимальна висота заготівки, якщо працювати з протяжним механізмом, для молодшої моделі складає 8 см, Середнячок 9. Ну і найбільша у нас буде тут майже 14 см. Ширина заготовки у всіх пилках однакова: 38 тут, 38 тут і відповідно 38 см тут. На комплекті всі торцовочки мають, звісно, струбцинки, але на середній моделі вона найкраща. Кнопочку тиснемо і можемо швидко змінювати висоту заготовки. Тут вона проста, можна виставляти, звісно, як ліворуч, так і праворуч. На всіх торцовочках шнурочки пластикові довжиною приблизно 2 метри. Друзі, я одразу вам скажу, що для побуту, для себе я б обрав ось таку молодшеньку модельку. І не тому, що вона найдешевша, а тому, що вона найкомпактніша. Дивіться, який стіл треба для цієї торцовки. Бац, вона упирається. Треба величезний стол, щоб вона працювала, тому що ходить разом з направляйками. Тут така сама історія, а тут вона ходить по стаціонарним направляйкам. Тобто в тебе може бути вузесенький столик, мало місця, і торцовка тобі, будь ласка, буде працювати. І так, маленька торцовочка має штатний стіл 41 см, а якщо роздвинуть рога, то 74. Люфтець у зафіксованому положенні присутній зовсім трохи, але якщо закрутити цей барашек, таким чином зафіксувати стіл, тепер просто в нулях, нічого не рухається. Лазер в день ледве видно, плавний пуск, на жаль, відсутній, пробуємо працювати. Номінальна потужність більше, ніж заявлена, складає 2 кВт і 150 Вт. Рух протяжки, ясне діло, можна зафіксувати там, де вам треба, і вже працювати так. Глибину пропила також можна регулювати, якщо вам треба робити виборку або пиляти не до кінця. Показую, для чого це потрібно. Оп, і пропил не до кінця. Як я вже й казав, голова нахиляється лише вліво, позаду є флажок, відкручуємо і спокійно собі нахиляємо на потрібний кут. Тепер протяжному механізму буде заважати ця лінійка, але її можна легесенько обрати. Барашек раз і сюди. Тепер, будь ласка, працюйте в усьому діапазоні. Максимальна висота заготовочки при 45 градусів складає 35 мм.
Швидкий доступ до щиток присутній, ну і, звісно, парочку щиток дали у комплекті додатково. Дивимось на ротор, залитий класно, біля колектора також повний порядок, підшипник від фірми CHL. Статор також якісно пролитий, бачите, є бандажик, витки не хитаються, претензій по статору нема. Спочатку відоса сказав, що привід прямий, а привід насправді не прямий. Він йде через редуктор. До редуктора я лізти не буду. Заліз в електричну частину, бачите, феритові кільця тут є, щоб нічого не шуміло вам в мережу. Конденсатор також не забули, це платка для лазера в якості вкил-викил мікрік, ну і провода гільзовані. Голова бігає по двом трубам, товщина приблизно 3 мм. Як бачите, підшипники встановлені і тут ще встановлені фетрові накладочки для того, щоб тирса не забивала підшипники. Як висновок, у GTM вийшла офігітельна компактна бюджетна торцовочка і із мінусів хіба що нема плавного пуску. Голова у нижньому положенні для зручного транспортування, звісно, присутня. Ось для цього флажочок. На сьогоднішній день плюс-мінус 8 тисяч гривень, але якщо за промокодом IvanLis, то буде трошки дешевше. Але якщо знехтувати компактністю і докласти якихось 2 тисячі гривень, можна купити справжнього багатофункціонального демона, в якого буде і лазер, і підсвітка робочої зони, нормальна людська струбцина, ну і основне, він зможе працювати по металу. Режими обираємо тут: підсвітка вкил-викил, лазер вкил-викил, ну і 4500 або 3200 обертів, будь ласка, відповідна кнопка. Глибина пропилу також регулюється, голову зафіксувати в необхідному положенні також змога є. Блокування кнопки присутнє, ну і плавний пуск присутній також. Але більш за все мене цікавить, як воно буде різати метал. Заявляють, менше 3 мм можна, виставив мінімальну швидкість, струбциночкою зажав, тому що трошки сикотно. Пробуємо профіль 2 мм. Друзі, це просто фантастика. Жодна болгарка вам такого результату не дасть. Всі края не підпалені, всі рівнесенькі, такі як треба. Виставив кут 15 градусів, однією рукою буду знімати, однією пиляти. Струбцинкою все зажав, як бачите, лазер видно ледве-ледве, якщо на вулиці день. Пробуємо.
Да, друзі, це абсолютно новий рівень металообробки, якість просто суперова. Ну а номінальна потужність при роботі з металом на мінімальних обертах складає 950 Вт. Узяв дерев'яху, хоча вона мені не дуже цікава, виставив максимальні оберти, дивимось. Щось це було якось повільно і дуже легко, пробуємо швидше. Кадр був без прискорення і монтажа, і номінальна потужність складає 2 кВт і 260 Вт, що більше, ніж заявлено. Щоб ви розуміли, друзі, по ротору, він тут суттєво більший, ніж у минулій модельці. Все пролито так, як треба, тут трошки бандажика. Підшипник фірма CHL так само. Статор пролитий, бандажики у вигляді двох стяжок, витки не хитаються. Позаду маємо блок плавного пуску в алюмінієвому корпусі. Ну і так само, як в минулій моделі, привід тут не прямий, є редуктор, ну і так само в редуктор я не полізу. В електричній частині все виглядає так. Це блок живлення для підсвітки і лазера. Бачите, кембрики є, різна термоусадочка є, гільзовані провода тут, конденсатор не забули. Мікрік в якості кнопки, ну і більше нічого особливого. Ясне діло, встановлено підшипники, фетрові прокладочки також не забули, ну і голова бігає так само по трубах товщиною в 3 мм. Штатний стіл має ширину 44 см, а з додатковим маємо габарит 76. Передбачено барашок для того, щоб відкинути голову на 45 градусів. І висота заготовки у такому положенні може бути не більше, ніж 5 см. Якщо треба, верхні опори можна регулювати вправо-вліво, затискаємо барашком, якщо треба зняти, один гвинт викручуємо і знімаємо. По цій торцовочці показав все, як є, в мене до неї претензій нема, а ви, будь ласка, пишіть в коментарях. Можливо, знаєте торцовку краще за ціною 10 тисяч гривень і з гарантією 3 роки. Ну і голова в неї, ясне діло, опускається для зручного зберігання і транспортування. Для цього є ось цей шарик. Ну і наостанок коротко про цього 305-го промислового здоровання. Різати ним не буду, не хочу його бруднити. Покажу вам, що всередині і деякі важливі параметри. Дивимось плавний пуск. На жаль, плавний пуск відсутній. Голову можна рухати на 45 градусів як вліво, так і вправо. Для цього передбачено спеціальний флажок, виконаний із алюмінія. Є лазер, підсвітка робочої зони і включає все це у нас одна кнопочка. Раз, раз, раз. Глибину пропила, ясне діло, можна регулювати. Труби мають значно більший діаметр, ніж в попередніх моделях. Підшипники, ясне діло, встановлені, ну і про фетр не забули. Труба має більшу товщину, приблизно 3,5 мм.
Зняв захисну кришечку, нічого особливого, металевий шкіф, алюмінієвий шкіф, номер ременя бачите на екрані. Двигун здоровецький, пролитий класно, статор також пролитий, витки не хитаються, бандажик у вигляді стяжок присутній. Штатний стіл має ширину 48 см. Якщо його подовжити, то вийде 73. Якщо завалити голову на 45 градусів вправо, то висота максимальної заготовки буде приблизно 4 см. А якщо на 45 градусів вліво, то максимальна висота заготовки буде 6-6,5 см. У той самий час, якщо користуватися інструментом як звичайною торцовкою без протяжки, то висота заготовочки буде сягати 22 см. Але ж, друзі, це не означає, що він зможе пропилити всі 22 см до кінця. Від зуба до шайби ми маємо 120 мм, тобто максимальна заготовочка для цієї пили буде 120 мм. Все вам показав, розказав. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу торцовочок від фірми GTM, а посилання на ці три модельки, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Ну а я вам дякую за перегляд.